Київський та Одеський політехнічні університети – провідні виші України з підготовки кадрів для атомної енергетики. Щороку студенти цих університетів проходять практику на Рівненській АЕС. Майбутні енергетики й наразі тут опановують основи професії. В електричному цеху переддипломну практику проходить студент 6-го курсу Національного технічного університету України КПІ імені Сікорського Андрій Юсин. Він здобуває спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Розповідає, що давно визначився з професійним шляхом і робить все для того, аби розвиватися в цьому напрямі. Ще на четвертому курсі перед захистом бакалаврської роботи проходив практичне навчання в цеху ТАВ. Наразі ж готує до написання магістерську дисертацію. Переддипломна практика на підприємстві, а саме в електричному цеху, важлива складова підготовки та здобуття професії загалом.
Періодично нас на ВПРС проходять практику студенти різних вищих учбових закладів. Показуємо наше обладнання, знайомимо з ним, допомагаємо у виборі і написанні теми магістерської роботи. Розбираємо схеми, інструкції, захисти по обладнанню і пошук інформації для подальшої його роботи.
Допомагають у написанні магістерської дисертації наукові керівники та куратори навчання.
Ми зупинилися на темі автоматизація вузла 9АТ. Практичне заняття, я вважаю, воно необхідне для написання будь-якої дипломної роботи, оскільки відразу бачиш приклади того, що ти пишеш, і завдяки допомозі своїх керівників я маю доступ до інформації для написання своєї магістерської дисертації.
Андрій надзвичайно зацікавлений у своїй спеціальності. Майбутню професію здобуває з ентузіазмом, а отримані на Рівненській АЕС практичні знання дадуть можливість у майбутньому реалізувати себе в обраному напрямі.
Після написання магістерської дисертації і після отримання диплому у майбутньому планую влаштовуватись на станцію в електроцех.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».